Доброго часу доби, шановні добродії. Сьогодні навздогін до попереднього матеріалу, який стосується теми наших судових перипетій з Т Ц К та С П в місті Дніпро. Попередній матеріал набув невеличкого резонансу в дуже вузькому колі осіб. Зараз я вам покажу ось цей матеріал, який є у нас на сайті Багнет Нації. Заява про виправлення описок в ухвалі про виправлення описок в справі по Т Ц К та С П Дніпра. Зазначу, що в минулу п'ятницю я відвіз і зареєстрував в канцелярії суду цю заяву, а в суботу зранку у мене вже стояли на порозі представники Т Ц К та С П, які принесли повістку для мого сина. Скажу одразу, що повістку я взяв, чим здивував дуже представників О Т Ц К. От, пояснивши їм про те, що цю повістку я розглядаю як артефакт злочину, який буде прикладено до матеріалів відповідної справи. Після цього нами було зроблено одразу два правових кроки. Ми зробили запит на інформацію безпосередньо до обласного Т Ц К, вкотре звернулися. І через день зробили запит на інформацію до Міністерства оборони через ігнорування наших звернень Т Ц К та С П Дніпра. Ось цей матеріал також є на сайті, його дуже добре подивилися, можливо, людям трошки зайшов цей матеріал. От, так що заходьте, переглядайте весь цикл е, наших матеріалів. Я думаю, це буде вам корисно. А ми продовжимо ділитися своїми напрацюваннями і своїм досвідом. І сьогодні дуже цікавий е, такий правовий маневр е, в письмовому провадженні. Поки що нас суддя, ну, скажімо так, не випускає з письмового провадження, е, але ми продовжуємо її потроху турбувати. Ну, скажімо так, і вона нас вирішила трошки потурбувати через цих ТЦКшників недолугих.
Давайте ближче до теми. Я надиктую цю заяву, можливо, хтось буде вживати під час перегляду цього відео попкорн, так що ми не заважаємо один одному, слухаєте і лопаєте. Заява в порядку частини першої і другої статті дев'яносто третьої Це Пе Ка України про письмове опитування відповідача як свідка. В провадженні судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалової С В знаходиться моя позовна заява від десятого квітня дві тисячі двадцять третього року, справа номер двісті три, дріб вісімнадцять вісімдесят два, дріб двадцять три, провадження номер два, дріб двісті чотири, дріб двадцять два двадцять, дріб двадцять три до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, далі відповідач, про стягнення моральної і матеріальної шкоди. Частинами першої і другої статті другої Цивільного процесуального кодексу України, далі Це Пе Ка України, закріплено, що завданнями цивільного судочинства є справедливий, неупереджений та своєчасний розгляд і вирішення цивільних справ з метою ефективного захисту порушених, е, невизнаних або оспорюваних прав, свобод чи інтересів фізичних осіб, прав та інтересів юридичних осіб, інтересів держави. Суд е, та учасники судового процесу зобов'язані керуватися завданнями цивільного судочинства, яке е, превалює над будь-якими іншими міркуваннями в судовому процесі. Пунктом три частини першої статті сорок третьої Це Пе Ка України встановлено, що учасники справи мають право, зокрема, подавати заяви та клопотання, надавати пояснення суду, наводити свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, і заперечення проти заяв, клопотань, доводів і міркувань інших осіб. Відповідно до частини першої статті дев'яносто третьої Це Пе Ка України, тут слухайте уважно, учасник справи має право поставити в першій заяві по суті справи, що е, ним подається до суду, не більше десяти запитань іншому учаснику справи про обставини, що мають значення для справи. Частиною другої статті дев'яносто третьої Це Пе Ка України встановлено, що учасник справи, якому постановлено, поставлено питання позивачем, зобов'язаний надати вичерпну відповідь окремо на кожне питання по суті. На запитання до учасника справи, який є юридичною особою, відповіді надає її керівник або інша посадова особа за його дорученням. Враховуючи викладене вище, керуючись пунктом три частини першої статті сорок третьої, частинами першої і другої статті дев'яносто третьої, Це Пе Ка України в контексті частини другої статті шістдесят восьмої Конституції України, якою визначено, що незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності, звертаюсь до суду із заявою про письмове опитування відповідача в форматі правознавчої бліц-вікторини із наданням відповідей на поставлені позивачем питання виключно так чи ні стосовно історичних фактів, які мають юридичне значення. Отже, чи відомо відповідачу, перше, про суверенну волю українського народу, втілену через результати голосування на всеукраїнському референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року із затвердженням резолютивної частини акту проголошення незалежності України щодо проголошення незалежності України та створення самостійної української держави України, скорочено Суд України. Друге. Чи відомо відповідачу, що замість затвердженого Верховною Радою України від двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року проекту нової Конституції України, винесеного указом Президента України від двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року номер чотириста шістдесят сім дріб дев'яносто шість про проведення всеукраїнського референдуму з питань прийняття нової Конституції України на всеукраїнському референдумі від двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, який, мова про указ, в подальшому було скасовано іншим указом Президента України від першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року номер чотириста вісімдесят дев'ять дріб дев'яносто шість про визнання таким, що втратив чинність, указ Президента України від двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року номер чотириста шістдесят сім. В ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року з порушенням регламенту було прийнято проєкт нової Конституції України, документ двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість ВР, який не виносився для затвердження на всеукраїнський референдум. Тут зазначу, дивіться, хитрість в чому полягає. Був указ президента Кучми від двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, про яким він виставляв проєкт Конституції від двадцять четвертого квітня на всеукраїнський референдум. От, а потім він під тиском пана Мороза іншим указом скасовує свій попередній указ, але е, зверніть увагу, е, цей указ е, має реєстраційний номер чотириста шістдесят сім дріб дев'яносто шість, а скасовує він указ е, Номер чотириста шістдесят сім, тобто без дробі і дев'яносто шість, без цифри дев'яносто шість. Це так, на всяк випадок. Тобто, фактично, той указ президента залишається фактично чинним про проведення всеукраїнського референдуму з питання прийняття нової Конституції України. Так що, так щоб це така історична довідка, історичний факт. Переходимо до третього пункту питання. Чи відомо відповідачу, що з причини відсутності поперед... попереднього опублікування задля публічного обговорення і в подальшому невинесення проекту нової Конституції України, документ двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р для його, маємо на увазі проекту затвердження через голосування на всеукраїнському референдумі, залишається дезактивованими положення і розділи прийнятого Верховною Радою України проекту основного закону. Четверте. Чи, від, чи відомо відповідачу, що за наслідками незатвердження нової Конституції України на всеукраїнському референдумі, що також суперечить рішенню Конституційного суду від одинадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року номер три З П, справа номер один дріб дев'ятнадцять нуль дев'ять дріб дев'яносто сім, це справа фактично про необхідність прийняття Конституції на всеукраїнському референдумі. Відсутності конституцій... відсутні конституційне громадянство, повноваження у службових і посадових осіб, а також гарантована Конституцією України посадовим особам недоторканність. Тобто вони наразі є фактично заручниками неприйняття Конституції, незатвердження її на всеукраїнському референдумі, адже у них немає громадянства, у них немає повноважень, так само у них немає недоторканості, яку гарантує Конституція. П'яте. Чи відомо відповідачу, мається на увазі Т Ц К та С П, обласне, обласне Т Ц К та С П Дніпра, що за наслідками незатвердження нової Конституції України на всеукраїнському референдумі, що також суперечить рішенню Конституційного суду України від третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року номер чотири З П, це справа з приводу набуття чинності Конституції України, номер справи вісімнадцять дріб сто вісімдесят три дев'яносто сім, наразі відсутня будь-яка нормативна база, правова база, яка б не суперечила прийнятій Верховною Радою України Конституції України з огляду на зміст і контекст абзаців самої преамбули основи основного закону. Мова про те, що всі нормативно, нормативно-правові акти, які прийняті Верховною Радою, мають відповідати новій Конституції, а в преамбулі нової Конституції у нас визначено про те, що у нас утворено нову державу, самостійну українську державу України. Тобто все законодавство має підгонятися під назву нової, новоутвореної держави. Шосте. Чи відомо відповідачу, що відсутність зазначеної вище нормативно-правової бази залишаються й досі неврегульованими на законодавчому рівні питання щодо визначення виключно законами основ національної безпеки, організації Збройних сил України і забезпечення громадського порядку? Це згідно з пунктом сімнадцять частини першої статті дев'яносто другої Конституції України, де виключно законами вирішуються дані питання. Далі. Правового режиму державного кордону, згідно пункту вісімнадцятого частини першої статті дев'яносто другої Конституції України, правового режиму воєнного і надзвичайного стану, зон надзвичайної екологічної ситуації, згідно пункту вісімнадцять частини першої статті дев'яносто другої Конституції України. Так, тут я, мабуть, помилився, мабуть, дев'ятнадцять тут. Ну, то добре. Порядку використання і захисту державних символів згідно пункту чотири частини другої статті дев'яносто другої Конституції України, державних нагород згідно пункту п'ятого частини другої статті дев'яносто другої Конституції України, військових звань, дипломатичних рангів та інших спеціальних звань згідно пункту шість частини другої статті дев'яносто другої Конституції України. Це так, щоб ви розуміли, що виключно законами мають встановлюватися і визначатися дані питання. Виключно законами, які відповідають чинній Конституції України. Сьомий пункт. Чи відомо відповідачу, що у відсутність легальної посади і легітимного президента України стає неможливим виконання пунктів дев'ятнадцять і двадцять статті сто шостої Конституції України, згідно яких президент України, ну, звісно ж, маючи конституційне громадянство і мандат українського народу, вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу небезпеки державній незалежності України. Ось вам відповідь на питання е, з приводу, з приводу статус, е, статусу легального е, тієї ж самої національної поліції, яка не утворена законом, а утворена е, постановою е, Кабінету міністрів України. Пункт восьмий. Чи відомо відповідачу, що відсутність легального органу законодавчої влади в Україні і його легітимного складу народних обранців-мажоритарників, у нас не передбачені Конституцією партійні, партійне представництво в парламенті, запам'ятайте раз і назавжди, стає неможливим виконання деяких пунктів частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України і, зокрема, прийняття законів. Все, що вони там наприймали, все не має жодної юридичної сили. Оголошення за поданням президента України стану війни і укладання миру. Ось вам також відповідь, чому не вводиться стан війни вже півтора роки, гинуть люди, знищується власність держави і так далі. Схвалення рішення президента України про використання Збройних сил України та інших військових формувань у разі збройної агресії проти України. Пункт дев'ятий частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України. Затвердження загальної структури чисельності, визначення функцій Служби безпеки України, Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також Міністерства внутрішніх справ України. Почули? Кому буде цікаво, перечитайте іще раз. Далі, це відповідно до пункту двадцять другого частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України. Схвалення рішення про надання військової допомоги іншим державам, про направлення підрозділів Збройних сил України до іншої держави чи про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України. Пункт двадцять третій частини першої статті вісімдесят п'ятої. Ми знаємо, що перед цим проводився відповідно до закону Багатонаціональні навчання на території України. Ось вони мають все ж таки врегульовуватись законом, який приймає легітимний склад парламенту, легального парламенту. Встановлення державних символів України. Ось вам знов-таки відповідь на те, що не встановлені символи, не виконана стаття двадцята Конституції. Ну, звісно, вона не може бути виконана, поки Конституція не виконана в цілому, як цілісний документ, тобто не винесена і не затверджена всеукраїнським референдумом. Тоді набуває статусу все, що в ній прописано, легального статусу. Затвердження протягом двох днів з моменту звернення, це ми продовжуємо про е, повноваження Верховної Ради, е, ту, про яку ми говорили там на початку цього абзацу. Звернення Президента України, указів про введення воєнного чи надзвичайного стану в Україні або в окремих її місцевостях, про загальну або часткову мобілізацію, про оголошення окремих місцевостей зонами надзвичайної екологічної ситуації. Це відповідає пункту тридцять першому частини першій статті вісімдесят п'ятій. Далі. Чи зараз, зараз. Чи відомо відповідачу, да? Ми так говорили, чи відомо, чи відомо відповідачу про кримінальну відповідальність, встановлену частиною четвертої статті триста вісімдесят другої Кримінального кодексу України, що за умисне невиконання службовою особою рішення Європейського суду з прав людини, рішення Конституційного суду України та умисне недодержання нею висновку Конституційного суду України передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. З цього приводу хочу сказати, зараз з'явилося дуже багато фахівців, які намагаються трактувати положення Конституції України, і е, вони зазначають про те, що от все дуже добре, Конституція у нас написана ну просто суперово, але немає відповідальності. Друзі, є відповідальність, є. Ось е, вам, будь ласка, є стаття в Кримінальному кодексі е, за невиконання самої Конституції, а також за невиконання рішень Конституційного суду або Європейського суду. Е, Просто можете взяти собі на озброєння ознайомлення з рішеннями Конституційного суду. Там дуже багато цікавих речей прописано, дуже багато цікавих і корисних речей. От, і у вас з'явиться, ну, бодай якесь розуміння того, що написано в Конституції. Так, і останній пункт. Чи відомо відповідачу про кримінальну відповідальність, встановлену положеннями частини першої статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України, повалення конституційного ладу, яка полягає у вчиненні дій з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, а також у змові про вчинення таких дій, і за яку передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна або без такої. Ось вам, будь ласка, ще одна стаття е, за невиконання Конституції. Е, і, і, і якщо ви уважно почитаєте Кримінальний кодекс, то ви знайдете ще, ну, з десяток е, цікавих статей, які е, можна, в принципі, підтягнути під цю тему. Так, ну далі я буду додавати довіреність на представництво свою. Ті, хто подивляться відеоролик на Ютубі, переходьте, нижче буде посилання на матеріал, який буде розміщено на сайті. Ось цей друкований. І тут якраз ви побачите хронологію в матеріалах, в публікаціях по даному питанню. Дякуємо тим, хто нас підтримує. Думаємо, що все ж таки ця інформація вам стане в нагоді, буде корисною, адже, судячи з тих відеороликів, які трапляються мені в соціальних мережах, я бачу, що ну, ці слуги дьявола, вони трошки нахабніють і вже починають навіть розпускати руки. Хай щастить, на все добре, далі буде, стежте за нашим каналом.